П'ятнадцятирічна Ніколетта Волошин легкою атлетикою займається три роки, і вона вже чемпіонка України. Все почалося з уроків фізкультури. З бігу дівчина завжди була найшвидшою. Це побачила вчителька, яка й порадила школярці записатися на спортивну секцію.
Я займаюся легкою атлетикою три роки. Обрала саме легку атлетику, не знаю, любила бігати. Я дуже любила саме фізкультуру. Було швидше із дівчат.
Цьогоріч на чемпіонаті України в Києві з легкої атлетики дівчина здобула золото. У фінальному забігові на двісті метрів Ніколетта подолала дистанцію з найкращим результатом.
Я пробіжала за двадцять шість нуль вісім і з кращим часом попала на двісті в полуфінал. Я дуже переживала в полуфіналі. Я думала, що не зможу добіжати, тому що в мене ноги після шістдесят і після двісті були вже не дуже. Ну, пробіжала за двадцять п'ять дев'яносто чотири, теж з кращим часом, вибіжала з двадцяти шести. Вот. А і в третій день вже був фінал на двісті. Тоді вже було мені дуже важко і настроїтись, і морально, і фізично, тому що ще й кріпатура була. Ну, якось хотіла вже нормально показати час, тому що все-таки виходила перша по результатам, а потім думала, ну як я буду друга? Виходила ж перша.
Дівчина змагалася зі спортсменами старшими від неї на два роки. З особистим рекордом Ніколетта подолала дистанцію в шістдесят метрів. Пробігши другою, здобула срібло.
На шістдесят метрів я хотіла перший розряд виконати, перший дорослий. А перший круг біжала, там в три круга змагання було, забіг, полуфінал і фінал. А в забізі я пробіжала за сім вісімдесят, це вище першого. А, біжалось дуже легко, я з другим часом попала в полуфінал. В полуфіналі я вже пробіжала за сім вісімдесят шість, там теж з другим кращим часом попала в полуфінал. А в фіналі вже друга була. Ну, пробіжала за сім вісімдесят три.
Ну, вона бігла сразу, вона як дзвіночок, вона як побігла легко. Це Бог дав талант людині. Я знайшла ту людину. Бог дав їй здоров'я, батьки підтримують цю дитину. Дуже важко було останній рік, тому що її, її не допускали до змагань, вона була маленька, а в цьому році нас допустили вже до старшої юношеської групи.
Зараз ми виїжджаємо конкретно вже на, в Київ на її, на її возраст, то буде змагатися дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий. Це її вік, і я думаю, що там у нас теж все вийде і все буде добре. Ми веземо дуже хорошу команду, я надіюся, і на командний залік хороший.
Зараз золота медалістка готується до чергових змагань, які відбудуться у місті Києві з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого. Легкоатлетка мріє поїхати на Олімпійські ігри і стати рекордсменкою світу з бігу.
Готуюсь до чемпіонату України з легкоатлетики дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий років. Мене готують тренера Ірина Василівна Панкулич і Євген Владиславович Губін. Він зараз в армії, ну,
На війні.
на війні, так. Вот. Ми за ним дуже скучаємо всі. А тренування пишуть нам і Ірина Василівна, і Євген Владиславович. А мій ще є третім тренером, це Хаван Даниїла. Вона теж займається. Дякую всім, хто в США, школі, Мукачівській раді, що підтримують, тренерам, батькам, всім дякую, що ви мене підтримуєте і в плані спорту, і взагалі всьому.
За перше місце на чемпіонаті України школярка отримає двадцять тисяч гривень від міської ради. Преміювання спортсменів ініціював міський голова Андрій Балога.